Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося автопідбором по всій території України і навіть більше. Сьогодні зібрались ми по тій причині, що будемо знімати для вас ціни на автомобілі, а саме на універсали з бюджетом від 8 до 9 тисяч доларів. Будемо знімати ті автомобілі, отакі свіженькі, які тільки-тільки от недавно позаїжджали. От ті корчики, які там продаються по 3 місяці, ми їх знімати не будемо. Будемо знімати ті такі візуально досить такі непогані автомобільчики. Ось можемо подивитись Меган. Ну реально видно, що він заїхав тут, не більше тижня тому. От такі автомобільчики гарненькі. Будемо знімати для вас і показувати актуальні ціни станом на зараз. Знаходимось ми в Луцьку. Це найбільший авторинок України за рахунок того, що тут найбільша кількість митних терміналів. Всі автівочки розмитнюються в нас тут. І тут на цьому авторинку 99% це автомобілі на транзитних номерах, свіжо пригнані, тільки розмитнені. Також попадаються автомобілі на українській реєстрації, це нам непоганий бонус, не треба ставити автомобіль на облік, платити пенсійний фонд 3%, робити сертифікат. Трішки ці автомобільчики виходять нам дешевше, чим ось такі на транзитних номерах. Зараз будемо знімати для вас актуальні ціни на універсали ціновим діапазоном від 8 до 10 тисяч доларів. Тож, друзі, хочу вас попросити перед початком відео підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Також ось тут ви бачите наш інстаграм-канал, підписуємось. Також слідкуємо за нашим життям. І в кінці відео я покажу вам автомобільчики, які ми підібрали для наших замовників по таким послугам, як супровід на автобазарі, також підбір автомобіля під ключ. А ми поїхали вам показувати ціни на ось такі автомобільчики. Ну що, друзі, далеко не відходимо і розпочинаємо наш відеогляд. Один із самих популярних автомобілів Луцького авторинка – це Renault Megane третього покоління в комплектації Bose. Якщо шукаєте Меганчика, шукайте його тільки в таких комплектаціях. Нереально круті, класні комплектації, музика звучить прям круто. Також до цих комплектацій в нас ідуть ось такі легкосплавні диски, і по салону мають вони також досить непогану таку компоновочку. У нас тут, дивіться, ми маємо шкіряні вставки на сидіннях, механічна шестиступенева коробочка, кермо у нас оригінальне з перфорацією, не перешите, не фарбоване, електростоянковий круїз-контроль, ліміт-контроль, навігація і 4 склопідйомника. Також дзеркала у нас складаються автоматично. Що нам тут пишуть? 13-й рік, 194 тисячі пробіг, механіка шестиступочка і 9999 її ціна. Є сервісні книжки, ще там у нас декра, виписка з пробігом є. І двигун у нас 1,6 дизельний. 1,6 дизельний двигун, такий він не дуже популярний, але це непоганий двигун. Його не люблять за рахунок того, що він іде цепний, заміна цепочки там на пробізі там 230-250 тисяч кілометрів, і вона трішки дорожча, ніж заміна на 1,5 ременя ГРМ. Але все ж таки цих двигунів не потрібно боятись. Класний двигун, їде він набагато бодрее, як то кажуть, від 1,5. І ось такий автомобіль. Маємо передні, задні парктроніки, противотуманки, днівні ходові вогні.
Літня класна гума, легкосплавні диски. Тормозні диски в нас нові, перед-зад. Ну, передня тут трішки така є мінімальна вироботка, бордюрочка. Ззаді в нас майже нові диски. Також ці автомобілі нереально круті, мають шикарні кузова, які не гниють. Найти його фарбованого — це з області фантастики. Якщо цей автомобіль не був в ДТП, ржавіти, гнити він не буде вам в житті. Ну, знову ж таки, якщо вона десь їздила по Фінляндіям, Норвегіям, то може там знизу там по рычагах, по підвіски якісь будуть ходові. Також про підвіску. Підвіска, друзі, тут в нас максимально ресурсна, спереді там нічого проблемного, критичного нема. Ззаді в нас балка, пружина, салінблок. Ходить вона довго, виїжджають вони також дуже багато, ці автомобільчики. Відразу давайте ще покажемо вам ці такі красення стоять у нас ще декілька міганчиків, і вже будемо трішки переходити до інших марок автомобілів. Так, це в нас на українській реєстрації, також Bose комплектація, 12 рік, 1,5 дизельок, 239 тисяч пробіг, її ціна 8800. За рахунок того така ціна, що автомобільчик приганявся трішки раніше, можливо, до того подорожчання. Так як ми знаємо, що кожен рік виростає розмитнення, дефіцит автомобілів в Європі, і за рахунок того демпінгують ціни. Плюс треба його якось доставити сюди, відхімчистити, відполірувати, ну і заробити продавцю. Як правило. Так, у нас тут така трішки простіша комплектація, не дивлячись на те, що це комплектація Bose, але в нас, на жаль, немає. Ага, є, в нас передні парктроники, українська реєстрація. Тут економимо трішки грошей на постановки на облік. Оригінальні легкосплавні диски, маємо безключовий доступ. Автомобіль у нас підтонований. В принципі, комплектація аналогічна попередньому автомобільчику, меганчику. У нас датчики світла дощу, навігація, механіка 6 передач. Так, є в нас, я так зрозумів, підігрів передніх сидінь і ціна 8800. Також досить непоганий, класний автомобільчик. Ходімо дивитись щось інше, не мегани, не мегани, тому погнали. Так. Ще нам попався ось такий фокус. А то ми щось ходимо, ходимо, у нас бюджети всі там 11, 12, 11, 12, 11, 12, 13 тисяч доларів. В 10 тисяч доларів щось тут бюджет такий, я так поняв, трошки слабоватий. Так, бачимо, трішки запотіла в нас фара. Ну, знову ж таки, то таке потрібно трішки підпакувати, перепакувати, і все буде нормально. То не сильно критично, можливо, там якась десь тріщинка, то якби так, то таке. Що нам тут пишуть? Фокус, 11 рік, 177 тисяч пробіг, коробка механіка, 1,6 дизель, з Німеччини сертифікат, нові форсунки. О, це нас не може не радувати. 8200 її ціна. Також досить непогані надійні автомобілі з 1,6 двигуном. Цей двигун ставився на досить велику різноманітну кількість автомобілів. Максимально ресурсний, знаходили його ми з нереально великими пробігами, і він ще їздив і їздив. Тому, якщо дивитесь ці машинки, дивіться його на 1,6 дизельному двигуні. Хороший, надійний, правильний двигун, як то кажуть. По комплектаціях ми маємо, що у нас тут? Шкіряне оригінальне кермо, якесь п'ятнишко у нас на сидінні.
Механіка 6 передач, кондиціонер. Та, в принципі, все. І передні два склопідйомничка. Така звичайна комплектація, парктроніків передніх в нас нема, противотуманних фар нема, дисків легкосплавних нема. Автомобіль на літній гумі. Так, і парктроніків навіть ззаду нема. Сама така звичайна, сама-сама турбо такий мінімум комплектація, 8200 її ціна, 11 рік, 177 тисяч пробіг. Тому, друзі, ходімо далі шукати щось більш цікавіше. О, Сіат, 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 дивись, подивись Сіатик. Сіат у нас 12 рік, а, ні, 17 рік, 14900. Ну, трошки не наша ціна, тому ходімо, друзі, далі. Так, дивись, дивись, ну, космічний корабель просто їде по трасі поярче любого Мегана. Це Renault Laguna. Що тут? Якраз чітко наш бюджет. Була вона 7, ой, верні, точніше 8 750, зараз 8 450. Лагунка, 12 рік, 1,5 дизельок, 158 тисяч пробіг. Що у нас там? Сервіски, всякі сертифікат навіть присутній. Сервіски немає, є в нас, що там у нас ще пишуть нам? 1,5, 81 кВт. В принципі. Автівочка дійсно прикольна, але їх дуже маленький вибір. Знайти їх живу також важко. Що у нас тут? Шкіряне кермо, механічна шестиступенева коробка, вставки на сидіннях під шкіру, ось така у нас навігація, клімат двохзонний. В принципі, що по цьому автомобілю? Все так само, як на Megane 3. Дивимось його з 1,5 дизельним двигуном, або 2 літра вони навіть попадаються. І коробка бажано 1,5 на механіки, всі інші коробки там йдуть робот. Також попадався гідротрансформатор, але лише на 2-літровому дизельному двигуні. Тому, якщо попадається вам 2 літра на автоматі, беремо його, закриваємо очі, катаємось максимально ресурсно, безпроблемна автівочка. Має безключовий доступ. Білий колір, подивіться, як пасує цьому автомобілю. Нереально так прям класно виглядає. Подивіться, лінзована оптика, противотуманки. Парктроніків передніх в нас, на жаль, немає. Але в нас диски оригінал, тормозні диски тут нові, гума в нас літня. Ну, видно, що така трішки старовата, але протектор у нас дійсно непоганий. Ще можна сезончик покататись, в принципі. Є задні парктроніки і знову ж таки автомобіль з Європи, в нас присутній фаркоп. Це не говорить про те, що автомобіль в нас там їздив на стройку, возив кирпичі. Так як по Європі багато подорожують, возять там будинки на колесах, квадроцикли. Це не говорить про те, що автомобіль працював десь на фірмі і возив якісь товари. Так, що тут у нас? Шкода Октавія, рестайлінгова А5. Має омивачі фар у нас, подивіться, лінзована адаптивна присутня оптика. Парктроніків передніх в нас немає. У нас універсал, самий такий популярний колір, графіт такий. У нас є люк. Ого.
11 рік, 1,6, 217 тисяч пробіг, механіка і 8750 її ціна. В принципі, 1,6 досить непоганий двигун. Він не прям такий супершвидкий, але максимально надійна машинка. Звісно, більш ресурсний двохлітровий двигун, але 1,6 також не уступає йому. Своїх там 500 тисяч він від'їжджає без проблем. По ходовій, ходова є різна, є там багатоважільна, незалежна ходова, є така, що трішки попроще. Ззаді балка, спереді рычаг. Гума в нас зима на легкосплавних дисках. Диски в нас на 15, 195, 65, 15. І тормозні диски, ну такі, трошки поїздила. Так, основні хвороби цих автомобілів. Корозія. Корозія, в принципі, все, більше нічого. ВАГ-група і корозія, в принципі, в них це трішки печально. Комплектація в нас дійсно непогана. Дивіться, в нас навігація є велика. Оригінальне шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла є, вставки шкіряні на сидіннях, 4 склопідйомничка, зеркала з автозатемненням. Досить непогано. Люк є. Давненько ми не зустрічали ці автомобілі, де присутній в нас люк. Але тут маємо. Також відразу підходимо до цього автомобіля, спускаємось донизу, дивимося, тут крила. Тут у нас все ціленько. Крило, напевно, і не фарбоване, поріг так само. Дивимось задні арочки, прям хвороба в цих автомобілів. А тут бачимо, теж не фарбовано, грижиків немає. Ну і ззаді кришка багажника. Тут це, як правило, тут постійно вони приїжджають з корозією. Дивимося ось ці такі три елементика, якщо там все добре, то в принципі далі можна не дивитися. Також заїжджаємо на яму, обдивляємося більш детально, бо, як правило, 70% цих автомобілів приїжджають з рижиками, з корозією, по ходові там теж буває така біда. Але все ж таки все потрібно перевіряти, дивитись, можливо, тут в нас все супер і автомобіль може бути в ідеалі. Також присутній фаркоп, бачимо тут не на всіх автомобілях присутній фаркоп, так як також багато продавців його буває знімають, продають там за 50-100 доларів. Тут в нас все, в принципі, на місці. Фаркоп, парктроніки перед, зад, тут якась у нас така коцка. Ну, знову ж таки, то таке. Ходімо далі. До Шкоди, що ми тут? У нас одні Шкоди і Рено. Але дивіться, яка попалась нам автівочка п'ята. Це у нас дорестайлінговий автомобіль 8-го року, 2-літровий дизельний двигун на 103 кВт. Хороший надійний двигун. Її ціна 8200 і даний автомобіль у нас на автоматі. Автомат тут у нас ресурсний DQ 250 з мокрим щепленням, максимально надійний. Ну як максимально надійний? Максимально надійний з усіх всіх коробок, які тут ставились. Якщо дивитись собі Шкоду або Volkswagen на автоматі, то дивимося тільки на 2-літрових двигунах. На всіх інших автомобілях я б його розглядав виключно на механіці. Можна дивитись 1,6 на автоматі, але вже третьої регенерації, там, це з 2014 року, вони вже були такі трішки допиляні, ходили трішки довше. Але максимальний ресурс це DSG DQ 250. У нас тут що ми маємо? Кермо шкіряне, оригінал. Так, круїз-контроль, датчика світла нема, дощу також. Навігація велика, підігріви передніх сидінь, клімат, 4 склопідіймачі.
Ну, комплектація непогана. Єдине, що нема в нас легкосплавних дисків, парктроніки є, фаркоп є. Ось такий автомобільчик. Дивимось більш детальніше їхні кузова. А так, в принципі, проблем автомобіль цей має по мінімалочці. Такий класний сімейний народний автомобіль. Вак, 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 що одні шкоди, ще не бачили тут жодного Volkswagen. Пройшли ми тут, в принципі, небагато. Але це вже у нас третій по счету, да? Третя Octavia 5. Що тут у нас є? Дивіться. 11-12 рік, тобто у нас 11 рік виготовлення, 12 рік це експлуатація, коли купили цей автомобіль. Двохлітровий дизель, без підкрасів, навігація, підігріви, 9800 її ціна. В принципі, ціна адекватна, актуальна. Як правило, ці автомобілі купляємо вже туди далі за десятку. Менше 10, в принципі, їх дивитись нема чого, бо, як правило, вони з якимись косяками і дефектами. Салон у нас звичайний, на тканині, підігріви, клімат, навігація ось така маленька, шкіряне кермо, датчика світла в нас нема, круїз-контроль, 400 підіймачі. Така середня комплектація, непогана, 9800, 2 літра і універсал. Оп-оп-оп, друзі, що ми бачимо? Такий брутальний автомобіль для справжнього хлопця або для <laughs> молодого діда, як то кажуть. Volvo V50, але в нас тут трішки нижче бюджет, 6950, але все ж таки також покажемо вам цей автомобіль. Класні, надійні, ресурсні двигуни за 1,6, також попадались на них двохлітрові дизельні двигуни, п'ятициліндрові. Ресурс в них прям нереально великий. Але також 1,6 можна брати і кататися без проблем. Знову ж таки, перевіряти більш детально їхні пробіги, бо, як правило, останнім часом пробіги в нас тут від 300 до 500 тисяч. Менше 300, щось нам давно не попадались. Пробіг тут не вказано, 6950 її ціна, 1,6 на 80 кВт, 9 рік, 6950 її ціна. Що в нас тут? Подивіться, які вставки під дерево. Так, підігріва сидінь нема, зато у нас є клімат. Шкіряне оригінальне кермо, датчика світла нема, дощу, напевно, є, датчик дощу є. 4 склопідйомника, електрорегулювання зеркал. Сидіння, в принципі, в непоганому стані. Також гарні оці такі вставки під дерево в них. Автівочка у нас, як бачите, на транзитах, має лінзовану адаптивну оптику. Туманки в нас такі трішки вже, трішки брудненькі всередині. Ну, знову ж таки, то таке, її ціна 6950. 9 рік і 1,6 дизельок. А, друзі, щось в нашому бюджеті від 8 до 10, реально всі, як то кажуть, все те же на манеже. <laughs> Одні й ті самі автомобілі. 8 тисяч бюджет, 7999, 9 рік, 1,8 бензиновий TSI двигун, 180 тисяч пробіг, і автівочка у нас на повному приводі. В принципі, автівочки їдуть супер на цьому двигуні.
Але в ремонті ці двигуни не дуже супер. Трошки п'ють масло, трошки цепочка в них проблемна, але все ж таки їдуть вони дійсно досить і досить непогано. Так, у нас шкіряне кермо, навігації немає, клімат двохзонний, механіка 6 передач, повний привід, підігріви передніх сидінь. Сіроватий колір на легкосплавних дисках і на літній шикарній гумі. Лінзована оптика, у нас противотуманки нижні. Дійсно, на цих бензинових двигунах в комплектації попадались прям реально круті. Набагато крутіші, ніж на дизелях. Не знаю, з чим це зв'язано, але от маємо, що маємо. Повний привід 1,8, 8 тисяч її ціна. Поруч, поруч, давай не будемо відключатися, покажемо вам, що це в нас. Це в нас скаут, да? Скаут 4х4 і 9900 її бюджет. Якраз чітко в наш бюджет ми проходимо. Так, 9900 її ціна. Обслужений Швейцарія, 211 тисяч пробіг, 1,8 бензин. І 12-го року цей автомобільчик. 12-й реальний рік виготовлення навіть по вікнам. Бо буває таке, ставлять 12-й, по факту 11-й. Тут у нас чистий 12-й рік. 6 передач, навігація, клімат, підігріви, датчик світла, дощу і що там у нас? Круїз-контроль також присутній. Подивіться, які класні у нас диски легкосплавні, гума літня, лінзована адаптивна оптика, ксенон у нас і парктроніки перед-зад. Автівочка така трішки вже вища, якщо дивлячись, на попередню ось цю Октавію, яка в нас була. І вигляд має така дійсно досить непоганий. Тому поїхали. Так, дивіться, що нам попалося. Прям ну нереально знайти цей автомобіль в рідній фарбі, але все ж таки бувають винятки. Це в нас Volkswagen Passat B6. Так, пишуть нам за нього, що це у нас 2008 рік, 2-літровий дизель на 125 кВт, це 170 кінських сил. Їде він достатньо, прям супер круто їде він. Його ціна 7350, трішки нижче нашого бюджету, але все ж таки покаже вам якесь трішки різноманітність автомобіля. То, як правило, у нас тут одні, що у нас там, А5, Мегани. Що ми маємо? Маємо тут лінзовану оптику, передніх парктроніків немає, легкосплавні диски, літня гума, така старовата, але на літо ще походить. Салон у нас нереально крутий, алькантара плюс шкіра, механіка, 6 передач, клімат підігріви, велика навігація, шкіряне кермо оригінальне. Дивіться на 300 тисяч, яке тут класне кермо. Датчик світла, дощу, 4 склопідйомника. Тут ще треба подивитися, чи тут 300 тисяч, бо може бути і 400, і 500. Так, ну що, друзі, Volvo V50. Що нам тут пишуть? У нас D2 двигун, 1,6 дизель, 11 рік, автомобіль обслужений, 8250 його ціна. Замінили нам, що там, ГРМ, маслофільтр і ще що, незрозуміло що. 8250 її ціна.
Лінзована адаптивна оптика, автомобільчик десь з холодних країн. Є, бачимо, таке в нас електронне вебасто для підігріву антифризу. Легкосплавні диски на літній гумі. Салончик у нас звичайна тут тканина, шкіряне кермо, круїз-контроль, підігріва немає, є двохзонний клімат, механіка 6 передач та в принципі все. Ось такі також досить непогані автомобільчики, непогана альтернатива третьому Мегану. Ходять вони дійсно дуже довго. Хороші двигуни, по ходовій також вони не сильно такі проблемні. Але, можливо, десь трішки дорожче будуть в обслуговуванні, чим всі інші автомобілі. Так ми знаємо, що як марка Volvo трішки буде дорожча в обслуговуванні. Друзі, напевно, будемо закінчувати. Ходимо ми вже тут годину і щось таких свіжих автомобільчиків поки що нам не попадалися. В принципі, всі ті автомобілі, які були тут декілька днів тому. Нових надходжень поки що не було. Це показали вам такі візуально непогані автомобільчики. Тож, друзі, далі покажу вам автівки, які ми підібрали по послугам підбір авто під ключ і супровід на авториночку. Дякую всім тим, хто дивився ці до кінця. Всім гарного продуктивного дня. Поїхали дивитися автівки, які ми придбали. Перша автівочка, яку ми сьогодні знайшли, у нас Megane стандартна четвертого покоління в досить непоганій комплектації. Комплектація у нас Bose Intense на максимальній LED Pure Vision оптиці. Весь автомобіль в рідній фарбі без жодного підкрасу. Досить класний такий популярний колір. Колір у нас білий перламутр. В нас перед і зад парктроники. Також є функція автопаркування, оригінальні легкосплавні диски на літній, досить непоганій гумі. Безключовий доступ, два ключі, масаж, такі шкіряні перфоровані сидіння, повний електропакет, 4 склопідйомника і електродзеркала. Датчики світла дощу. Тут у нас розпізнавання дорожніх знаків камери. Шкіряне оригінальне кермо, 216 тисяч у нас пробіг. Електростоянкове гальмо, переключання режимів їзди, навігація, масаж, підігріви передніх сидінь, старт-стоп, автопаркування, повторюсь, вже є, і механіка на 6 передач. Автівочка вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Дизельний 1.6 двигун, 216 тисяч пробіг або 219. Цепок вже замінили його тут. Автівочка з Німеччини. На старті автомобіль коштував 14 тисяч 700 доларів. Забрали за 14 тисяч рівно разом з сертифікатом. І зараз випишемо договір купівлі-продажу, будемо відпускати наших замовників додому.
Підібрали таку класну тачку, дуже подобається колір, комплектація, ціна влаштувала. Один власник, пригнана з Європи. Я задоволений.
Все, завжди, будь ласка.
Дуже дякую.
Так, це 3 місяці назад вашому батьку теж підбирали, так?
Да.
Все, супер. Хай машинка довго служить, приносить задоволення і тільки найкращі емоції. Що, друзі, всім привіт! У нас ще одна покупочка автомобіля, який ми підібрали для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. У нас Шкода Octavia A7, автівочка повністю вся в рідній фарбі, без жодного підкраса і в максимально крутій комплектації. У нас чистий 14 рік, 1,6 дизельний двигун, комплектація у нас Green Line, 6-ступенева коробка і звичайним сцепленням. Подивіться, яка в нас максимальна оптика, лінзована оптика плюс LED-стрічка, смужка. Передні і задні парктроніки, функція автопаркування. Подивіться, які легкосплавні круті диски. Тормозні диски і колодки в нас також майже майже нові. Класна зимова гума. По комплектації у нас також все дуже і дуже круто. У нас зеркала, які складаються, повний електропакет, 4 склопідйомничка. У нас класний шкіряний коричневий салон, який не фарбований, не шитий, не перешитий. Автівочка вчора тільки заїхала до нас з Нідерландів, з офіційного лізингового аукціону. У нас 6 передач, запуск з кнопки і також 2 ключі. У нас максимально велика навігація, яка ставилась на ці автомобілі, двохзонний клімат, підігріви, старт-стоп, функція автопаркування, датчик контроля полоси, зеркала з автозатемненням, також мертві зони в зеркалах, датчики світла і дощу. Є в нас два ключі, шторка, фаркоп, гель і насос. Класний стан, хороша комплектація. 2014 рік, 1,6 дизельний двигун. І ціна становить 13 500 доларів з пробігом 230 тисяч кілометрів, рідним, перевіреним і 100%. Друзі, даний автомобіль шукали ми максимально довго, шукали ми його 2 місяці, перелопатили більше 30, а то й 40 автомобілів, так як знайти їх максимально тяжко і нереально. Досить великі пробіги, так як це у нас лізингові автомобілі, в перші роки своєї житті наматували вони прям нереально великі кілометражі. Але все ж таки стартували ми з 10 тисяч доларів, шукали 2 місяці, але все ж таки знайшли. Я думаю, це найкращий автомобіль, який ми знаходили за останні там 2 роки, так це точно. Комплектація у нас максимально жирна. 13 500, 14 рік, 230 тисяч пробіг і досить і досить шикарна комплектація. Підписуємось на канал і ставимо лайк.
Так, зустрілись з замовниками і передаємо ще один автомобіль, який підібрали по послузі підбір авто під ключ без доставки. Значить, зустріли наших замовників і зараз передаємо автівочку. Класний стан, хороша комплектація, я б сказав, предмаксимальна комплектація, білий перламутр, трьохслойний, лінзована оптика, парктроники перед-зад. Автомобільчик у нас на українській реєстрації. Маємо безключовий доступ на передніх дверках. Така досить непогана комплектація, повністю шкіряний салон. Строчка у нас червоного кольору. На автоматі, звичайний гідротрансформатор у нас тут стоїть, двигун 2.2. Хороший стан, непогана комплектація. Так, кольорова навігація у нас є, двохзонна кліма, підігріви. Всі, абсолютно всі асистенти у нас повністю заповнено. Датчик контроля полоси, датчик тиску, шкіряне мультикермо, старт-стоп, звичайний ручник у нас тут. Є люк. Ось такий стан має автомобіль позаду. Автомобіль має лише один косметичний підкрас капота. І, в принципі, все. Без шпаклівки, електрозеркала. Дуже класний стан, хороша комплектація. Автомобільчик на українській реєстрації, заїхав рік тому. Присутні Ево килимки у нас. По комплектації у нас ось так, домкрат, балонник. На жаль, немає в нас насосу. Але його, в принципі, зараз докупимо. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума Bridgestone, електрорегулювання сидінь. Ось такий гарний автомобіль придбали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ.
Дуже дякуємо, дуже класна машина. Чесно, варіантів було багато, але вибирали недовго, знайшли дуже швидко. Роман дякую, Ігор дякуємо. Трошки власник міг би скинути, але то вже нічого. Я казав, рекламу йому зробимо.
Оці жадні оці луцькі.
<laughs> Як другий раз буде продавати, торгується зразу з ним. <laughs> Дуже дякую.
<laughs> Все, завжди, будь ласка, дякую, що довірились. Будь ласка.